Всім привіт, дорогі друзі! Ну що ж, Шахтар зіграв свій другий матч, домашній матч проти Реалу, зіграв з рахунком 1-1. Це сенсаційний результат для нас, тому що ми перед матчем навіть очікувати не могли такого результату. Да, деякі з вас, я бачив, писали прогнози. Дякую, що ви пишете коментарі. І прямо зараз напишіть, як вам ця гра, тому що зараз ми будемо оглядати цю гру, що вийшло, що ні. Звісно, про все поговоримо. Чи закономірний такий результат, і який результат міг би бути кращим для нас, і що взагалі в нас буде далі в останніх двох матчах, це все ми розглянемо сьогодні. Тому підпишіться, поставте лайк, ну і підтримайте Шахтар, звісно, в слідуючих матчах. Це дуже потрібно для наших українських команд зараз в Єврокубках, особливо для Шахтаря в ЛЧ. Тому давайте вже переходити до огляду. Ну, хочу, напевно, розпочати для початку з атмосфери. Друзі, ну це ж красиво, це прекрасно. Дякую стадіону Війська Польського в Варшаві за таку реальну атмосферу, за той перформанс, який перед матчем видали. Україна, Польща, ну ви просто подивіться, це краса. Дійсно домашня арена для Шахтаря. Ну, виглядало так, начебто реально десь у Львові, начебто на Дніпро арені, чи на НСК Олімпійській, чи десь, не знаю, там в Одесі, в Донецьку. Все дуже класно, дуже приємна атмосфера. Вболівальники кричали за Шахтар, вболівальники завжди кожну хвилину підтримували нашу команду. І це було по-домашньому, це було по-українськи, це було приємно бачити, що нас підтримували. Тому саме з цього я розпочинаю огляд. І дякуємо друзям з Польщі, які також підтримували, да, цей перформанс видали. Дуже приємний момент, до речі. Ну а тепер по грі. Давайте розпочнемо з худскорда по складам. Для початку, да, тому що, ну, склади це теж важливо. В Шахтаря зміна одна. Не було шведа, не зрозуміло чому, чесно кажучи, можливо, хто коментарі буде знати, то пишіть. Траоре сьогодні замість нього був, але на центрфорварді. Тобто він сьогодні грав форварда, Зубков був справа. Це єдина зміна. По всьому іншому, я думаю, ви бачите, зміну Шахтаря не було. У Реала зміни були. Анчелотті зробив ротацію. Анчелотті на цей матч поставив Азара. Анчелотті на цей матч поставив пару центральних Начо Рюдігер. Справа Васкес грав. Модріч знову був в запасі. Анчелотті, да, налаштував команду на цей матч. Да, він сказав, що Шахтар — це більш-менш серйозна команда, яка контратакувальна і може створити проблеми, але все одно він розслабив команду цими замінами. Плюс не було Куртуа травмований, ми розуміємо, і стояв Лунін, який отримав оцінку 6,4. Ну, що не дуже добре, до речі, тому що у Трубіна 6,9, але до Трубіна також ми перейдемо. В будь-якому випадку до гри далі. Якщо по складах ми розібрались, більш-менш все зрозуміло до гри. Ну, статистику, я думаю, ось тут ви зараз бачите, да, за весь матч, тобто 11-17 по ударах, володіння 60-40 фактично, але успішність передач фактично у Шахтаря 86, це топова успішність передач в ЛЧ. Це топова успішність передач у Реала 90. По грі перший тайм, друзі, звісно, розпочався, ну, за сценарієм Реала.
Але перші 15-20 хвилин взагалі жодного моменту. За, ну не знаю, на екваторі там 25-ї хвилини, екватор першого тайму пройшов взагалі без 100% моментів. Було 1-2 удара у Реала. Шахтаря взагалі нічого не було. Шахтар, та, десь були випади в контратаки, але то все було не дуже серйозно. Тобто, в основному Реал володів м'ячем, але Реал не створив нічого небезпечного. Шахтар грав компактно. Шахтар, як завжди, 4-1-4-1 по схемі, але дуже компактно, дуже організовано, дуже вузько. Не давали вільних зон в центрі поля Реалу, не давали розігрувати швидко. У Реала деякі епізоди в першому таймі вже проскакували, звісно, такі швидкі, але до голів діло в першому таймі не доходило. Було два небезпечні моменти, коли там вривався Бензема, пробивав, і був момент, по-моєму, у Родріго, коли в ближній кут Трубін рятував. Трубін в першому таймі красава, пару разів дуже класно виручив. Реал Мадрид включився вже після 30-ї хвилини, да, в першому таймі, коли Шахтар десь почав розкриватися. Шахтар зрозумів, що, в принципі, можна грати проти Реалу навіть позиційно, і Шахтар грав позиційно, друзі. Шахтар старався також накривати Реал на їхній половині поля, Шахтар старався грати і на контратаках. Якщо по персоналіям сьогодні пройтись, то, ну, напевно, давайте пізніше пройдемось. Далі по грі, по першому таймі знову ж таки 0-0, тут важко щось сказати, Шахтар сподобався. Що цікаво, в першому таймі реально Шахтар дуже сподобався, тому що вони грали, якщо взяти атакувально, фактично на рівних з Реалом. Да, в якості моментів ми просіли, звісно, Реал більш якісні моменти створив, але тим не менш це виглядало дуже, дуже цікаво і дуже надійно в захисті. Мені сподобалось в першому таймі ось зв'язка Бондаренко, Судаков, Степаненко. Вони в центрі поля тупо грали так компактно, що Реал не зміг взагалі через центр грати. Вони грали тільки по флангам. Вони запускали тільки там, не знаю, якісь обіграші, розіграші Родріго, забігання Менді, забігання Васкеса, все. Інше в них не працювало. Тобто якісь комбінації в них заходили, ось тільки, як тільки Реал розпочав комбінувати біля наших воріт і грати непередбачувано, тоді вже в Шахтаря були проблеми. А так, в принципі, безпроблемно в першому таймі для Шахтаря. І все йшло до того, що Шахтар повинен був як мінімум зіграти в нічию в другому таймі. Ну і по перерві, друзі. У Шахтаря, нагадую, 9-4 по ударах за перший тайм на користь Реала, 4 у Шахтаря, 0 ствір. Виходить Шахтар. Здавалося б, Реал повинен вийти зараз, да, і далі демонструвати якість. Момент Шахтаря. Михайличенко прострілює знову зліва, знову Зубков. Знову він забиває. Перший удар в ствір. Шахтар відкриває рахунок. Феноменальний пас. Менді програє не то, що боротьбу, він взагалі навіть фактично не боровся. Він далеко стояв від Зубкова. Відстань там була півметри десь. І Менді так якось слабенько вистрибав, Менді взагалі провалив цю гру в захисті. Що цікаво, в нього оцінка 6,2. Тобто Азар, зрозуміло, 5,9 у нього зараз, але 6,2 у Менді це гірше, ніж Лунін. І це добре, що гірше, ніж Лунін. І я вам скажу, що Зубков, друзі, людина, яка забиває двічі Реалу, вдома на виїзді, Різними шляхами, головою, ногою. Зубков взагалі піймав кураж. Після цього голу, що робив Зубков з тим флангом? Я не знаю, він там фінтив, обводив, віддавав, бив з дальньої дистанції, з 30 метрів, як влупашив Луніну. Лунін аж в шоці, аж потемніло в очах у нього від такого удару, блін, Олександра Зубкова. Реально феноменальний кураж піймав. Я вважаю, ось в атаці Зубков сьогодні найкращий з Судаковим, тому що Судаков – це двигун, це футболіст такий і в відборі грав ідеально. Єдиний, хто з центру випав, як на мене, це більш-менш Бондаренко, в нього не виходило, в нього було більше браку. Із пари Степаненко-Судаков, у Бондаренка в центрі було більше браку. Але як же ідеально грав Шахтар на початку зустрічі. Класно, в атаку. Це все виглядало дуже якісно, це виглядало як команда Ліги Чемпіонів. Це Ліга Чемпіонівська команда, Ліга Чемпіонівським складом. І відразу реакція Анчелотті з заміни. Заміна подвійна. Вінісіус Модріч виходить замість Азара і Чуамені. Це, звісно, відповідь. Ця відповідь не працює. Ви подивіться, які оцінки ці футболісти, які вийшли на поле, отримали. 4, 6,4, 6,3, 6,2 Вінісіус. Ці заміни ніхера не дали. Реал як бився лобом об захист Шахтаря, так і бився до кінця матчу, в принципі. Шахтар, можна вспомнити момент Траоре. Чистий вихід сам на сам. Файл Луніна, я вважаю, тому що він повинен був, да, він вийшов молодець, але він повинен був фіксувати той м'яч, він не зафіксував з першого разу, від коліна відлетів м'яч знову до Траоре, і той в пусті ворота не влучає, влучає в поперечину, і м'яч летить на відворіт для Луніна. Оце момент X в матчі. Забий Траоре 2-0. При такій грі у Реала шансів нема. Реально нема. І не було би. На жаль, тому що, ну, далі вже пішли заміни. Ось після цього моменту Траоре відразу Анчелотті реагує, випускає потрійна заміна Алаба, Камавінга, Асенсіо замість Родріго, Вальверде і Менді. Менді змінили, тому що він провалив гру повністю. Далі в Шахтаря Сікан, Джурасик, Тейлор, Петряк виходили під кінець. Ну і ми говорили під кінець, найголовніше – концентрація. Найголовніше – це зараз концентрація. З першої по 90, як я й казав, з першої по 95, 96, 99, якщо потрібно, концентрація. 5 хвилин арбітр додає, ми пропускаємо. Ось, на жаль, наші українські команди, дуже великі проблеми у наших українських команд саме з концентрацією. Навіс Кроса в гол Рюдігера. Ну, що сказати, Рюдігер ідеально розташувався в нашій штрафній площі при тому моменту, ідеально вибрав позицію між двома центральними захисниками, і там тільки міг допомогти Анатолій Трубін, який, на жаль, махнув мимо м'яча, а Рюдігер влучив в того м'яча і забив нам в пусті ворота. Тобто помилка на виході Трубіна. Але б я не хейтив Трубіна, він стільки врятував реально в цьому матчі. Він рятував і в минулому матчі. Можна подивитися зараз, скільки він сейвів зробив. Сейвів 4, ну я нарахував більше. Мені здається, більше в нього сейвів було.
Ну, можливо, то не рахується за сейви, але більше. Як на мене, там штук 8 все-таки було. Теплова карта – це важливо, тому що ось про що я говорив, Шахтар зіграв більш розкуто проти Реалу. Оце, що ми бачимо червоні лінії, червоні кружечки там і так далі, це все вже було натоптано після забитого м'яча в другому таймі. Подивіться, як розкуто Шахтар діяв на половині поля Реалу. Реал дав грати, давав грати. Да, Реал топтав на нашій. Подивіться, як Реал топтав, топтав і не зміг топтати нас. Отут вони, отут грали. Модріч той і так, і сяк. А Судаков класно як відбора грав. А як добре Степаненко відбора грав. А як супер ми виходили в контратаки. Тобто не вистачало десь якості, дав передачі в останній фазі, але, блін, ми могли виграти цю гру, друзі. Ми могли вирвати з м'ясом цю гру. На жаль, з м'ясом вирвав Рюдігер ціною крові. Трубін йому з ліктя дав, і в Рюдігера пішла кров. Там, ну, 5 хвилин була пауза, і потім команди вже дограли, там жодного моменту не було, дав свисток, 1-1. Що це означає, друзі? Це означає, що, ви розумієте, 1-1, а ми розчаровані. І це добре. Завжди б так грати з Реалом 1-1 і розчаровуватись в результаті, друзі. Я вам скажу, я чесно задоволений грою. Хейту на Шахтар взагалі немає. Проти Реалу взяти очко – це супер, це шикарно. І те, що ми показали, ну, це, подивіться, по ударах, да, тільки 2 удари в ствір, але це дуже небезпечні удари. І навіть удари той Траоре можна рахувати 100% момент. Забий тут 2-0 і все. Ось тут уже, бачите, це все дрібниці, але їх потрібно враховувати. Давайте перейдемо до таблиці. Ну і, на жаль, найгірше, що могло статися, сталося. Це Лейпциг обіграв Селтік на виїзді, вони обіграли їх 0-2, і тепер у нас є проблеми, тому що нам потрібно обігрувати Лейпциг. Дуже потрібно обігрувати Лейпциг, я б так навіть сказав. Але далі в Шахтаря, друзі, 25 жовтня, далі в Шахтаря Селтік. Далі грати з Селтіком, і там тільки перемога. Тому що, зрозумійте, Реал Мадрид, у них 10 очків. Я надію, що вони захочуть реабілітуватись після нічиї, але не факт. Лейпциг дуже складна команда, як ми бачимо. І зміна тренера їм пішла на користь, у них пішли результати, відразу дві перемоги в чемпіонаті більш-менш. І обігрують Селтік на виїзді 0-2 в суху, а Селтік обіграти дуже складно на виїзді. Нам грати проти Селтіка, друзі, якраз на виїзді. І, ну, будемо дивитися, будемо вболівати, дуже потрібна перемога. Тому що нічия тут мало нас влаштує. Тут все буде залежати, як Реал буде налаштований на Лейпциг. От там теж. Тобто зараз буде до останнього туру боротьба. До останнього туру боротьба за місце під сонцем. Будемо слідкувати, будемо вболівати.
Тому давайте перейдемо до результатів вівторка в Лізі чемпіонів. Ну, як на мене, друзі, то сенсаційні результати. Копенгаген Ман-Сіті 0-0, при тому, що червона, і як ми бачимо, Ман-Сіті втрачає очки, але вони все одно там це почувають на першому місці. Це сенсаційний, невеличкий такий результат, я б сказав. Далі Маккабі Ювентус 2-0. Сенсація. Ювентус падає ще нижче дна, вони вже пробили те дно. Маккабі Хайфа 2-0 спокійно вдома знищує Ювентус. Питань нема. Дві нічиї. Борусія Севілля, Динамо Загреб Зальцбург. Боротьба в цих групах продовжується. Далі Мілан з червоною Челсі обіграв зовсім спокійно і невимушено. ПСЖ знову втрачає. ПСЖ, що з вами? Що таке? Вдома начебто. Да, розумію, що без Месі, але ж там Мбаппе, Неймар, всі справи, що таке? Бенфіка спокійно відбирає очки на виїзді, молодці. Селтік, ну, ми про це поговорили, і Шахтар також поговорили, друзі. Найголовніше, що потрібно нам розуміти, це те, що все ще попереду, що боротьба буде до шостого туру, і ми переможемо. Я впевнений, що Шахтар, ну, як мінімум, Ліга Європи, а як максимум друге місце і в Лігу Чемпіонів. Що хочете ви найбільше для Шахтаря? Лігу Європи і третє місце? Чи все-таки друге місце і поборотися в 1/8 Ліги Чемпіонів в найпрестижнішому турнірі Європи? Пишіть свої коментарі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, чекаємо Шахтар проти Селтіка і чекаємо тільки перемоги. До нових зустрічей.